Давайте подивимося, що сказав Умеров в суді, Ільмі Умеров. Це він,
Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу.
який в Криму нікуди не втік і, в принципі, дістав тортури окупаційної влади.
І за це і отримав цей вирок.
Крымско-татарский народ проявил свою твердую гражданскую позицию приверженности целостности Украины и до сих пор в подавляющем большинстве ее не меняет. Именно за такую позицию крымско-татарский народ оказался под катком репрессий, де-факто установившейся в Крыму российской оккупационной власти, что нашло отражение в резолюции Генеральной Ассамблеи ООН «Положение в области прав человека в Автономной Республике Крым и городе Севастополе, Украина» от 19 декабря 2016 года. Осуждая серьезные нарушения и злоупотребления, совершенные в отношении жителей Крыма, включая внесудебные убийства, похищения, насильственные исчезновения, политически мотивированные уголовные преследования, дискриминацию, притеснение, запугивание, насилие, произвольные задержания, пытки и жестокое обращение с заключенными, и их перевод из Крыма в Российскую Федерацию, а также нарушение других основных свобод, в том числе свободы выражения мнений, свободы религии или убеждений. Сегодня в Крыму предавшие Украину судят не предавших. Предатели судят патриотов. Борьба продолжается независимо от содержания приговора. Крымско-татарский народ отстаивает здесь безопасность всего цивилизованного мира. Если агрессия России в отношении Украины и Крыма останется безнаказанной, это станет прецедентом, из-за которого обрушится весь мировой порядок. Закончу выступление строчкой из национального гимна крымско-татарского народа. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. По-русски это означает: я поклялся и дал слово за народ свой умереть. И заканчиваю словами: до встречи в Гааге.
Зачем? 11:30? А начали в 11. Выходите. Подглядок не может договориться.
Покиньте, пожалуйста, зал судебного заседания.
Ну что, апелляция будет, еще апелляцию он будет дома сидеть.
А это что пришел?
Все на выход.
Мы с тобой, Ильми ağa, мы с тобой!
А в мене нема слів, тому що, в принципі, після цього те питання, яке ми розглядали до цього про вибухи, вони втрачають сенс, тому що людей з тестикулами я в нашому політичному, так сказати, обозі не бачу. Ні президента, ні голову Верховної Ради, ні голову РНБО. А я бачу людину, яка абсолютно свідомо, порядно відстоює інтереси корінного народу України, кримських татар. І мені дуже боляче, що у українців таких лідерів немає. Це весь мій коментар, більше я додати нічого не можу. Тепер вам слово. Ну, Осману в першу чергу. То не ж.
Я скажу так, мій окремий герой взагалі цієї всієї епопеї навколо Ільмі Умєрова — це його молодша донька, завдяки якій ми і всі бачили ці стріми, найбільші коментарі. Якщо хтось помітив, це її слова, а це хто такий, ну, вона в окулярах, це вона вже перелякалася, що, мабуть, його одразу будуть забирати на це поселення. Для родини дійсно шок. Для нього. Я за що говорив через кілька хвилин після того, як цей вирок оголосили, тому що ідея Ільмі Умєрову ж давали на початку виїжджати можливість з півострова до материкової України. І вони чекали на те, що він перелякається і залишиться тут. Він не перелякався, він постійно повертався туди. Да? І це така помста. А тепер його, скоріш за все, ну, поселення кажуть, що це північні регіони Російської Федерації, там десь в Євразії, де вони знаходяться, туди його надіслати. Зрозуміло, що в тому стані та кількість ліків, яка потрібна, ми бачимо його стан, це хвороба Паркінсона, да, прогресуюча, це нейродегенеративне захворювання, яке потребує постійного догляду і допомоги, в тому числі нам, родичів насамперед. Ну, його будуть спробувати таким чином, ну, вбивати, тому що закрити рот йому неможливо. Це з тих людей, він, Ахтем Чийгоз, ну, які Заїр Смедляєв, Наріман Джелял, які не припинять говорити. І якщо Наріман Джелял, це перший заступник голови Меджлісу, який теж в Криму, в нього формулювання жорсткі, але дуже-дуже можуть бути інтелігентні. Вони його ненавидять, а поки не знайшли, за що його брати. Ільмі Умєров дупу називає дупою, там, окупантів окупантами, сволотою. Ну, тобто він все говорить, як є, і від таких людей будуть позбуватися, звичайно.
Ви знаєте, ну, якщо дозволите, я просто одну ремарочку, ви сказали про те, що у нас немає таких людей. Ви знаєте, у нас дуже багато, да, у нас були дуже багато таких людей.
Ні, ну може є, ну називай тоді.
У нас був Євген Грицяк, нещодавно пішов, який був на Ризьке повстання. У нас був Василь Стус, у нас залишається Левко Лук'яненко, який похилий. А питання в чому? Куди, хто пішов зараз на їхнє місце став? Звідки з'явились ці Парубії, Порошенки, Тимошенки, Турчинові?
Ну слухай, в Парубія не така проста біографія, як Порошенка.
Я розумію.
Але тут диву дається, чому у людини такі трансформації відбулись.
Я ж кажу, чому такі трансформації? А Луценко, він же ж був Україна проти Кучми.
Та всі, хто на Печерськ потрапляє, все припиняє бути людиною.
Тепер чоломкається з Кучмою. Да? У 2000 році він очолював Україна проти Кучми, очолював, тепер з ними ходить на ЄС і да.
Ну, Личаки та він Кучмі на трибуну поклав личаки, Кучма їх викидав.
Да. А тепер він чоломкається, посміхається і каже, що немає ніяких доказів щодо Кучми. А Пукач, виявляється, Пукач, який сам казав про те, що разом з ним має сидіти Кучма і Литвин, сам тепер виявляється, Пукач нічого такого не казав. Тобто оці дивні трансформації, ми їх маємо дослідити.
Та час вже Пукача брати в прес-службу президента, фахівець по роботі з журналістами. І ніхто не здивується. Ну, я б не здивувався.
Ти розумієш, ну тут доля, ми ж говоримо, що це все є сукупність певних чинників, певних подій і так далі, це все нерозривний процес. Оцей вирок Ільмі Умерову, насправді, це доля, насправді, вкладає президенту Порошенку, каже, слухай, в тебе є зараз шанс, останній чи не останній шанс, проголосити і сприяти створенню кримсько-татарської національної автономії. Це сильний крок, тому що ти вибиваєш козирі з рук Росії. Тобто дискурс міняється взагалі з окупацією Криму, тому що кримські татари стають включеним активним елементом, тому що це їхня батьківщина.
І в світі чутливо реагують на такі речі.
Я здивуюся, якщо президент Порошенко, діючий поки що президент, не скористається тим шансом, який дає йому доля.
Або бездіяльно.
І Умеров на це кладе своє життя де-факто. Свідомо. Тобто він не уникає подій, він не сидить на Печерських пагорбах. Він в Криму і він засуджений фактично окупаційним режимом. Тобто в Порошенка зараз є козирі, які можна використати йому на користь кримсько-татарського народу, на користь себе і на користь України. Ну, я іншого логічного кроку не бачу.
Але для цього треба мати той орган, про який ти сказав.
Якщо цього не відбудеться, то даруйте, Петро Олексійович Порошенко вчергове собі підписує смертний вирок, яких він підписав собі вже неодноразово багато і накопичує пачку, поки Майдан 3 не встане і не скаже «на тобі», і отак от йому по мордасам не дасть, як мокрими трусами.
Але поруч з тобою в коаліції такі, знаєш, любові і ненависті є люди, яких, як
Не встане.
Яка любов ненависть?
Олександр, як Турчинов, да?
Це логіка.
От.
Осман, я ж нічого не пропоную надзвичайне.
Тобто це є очевидні речі, про які вже говорилося багато. Тобто я не вигадую щось, я не є порохобот, я не є порохофоб.
Ці люди зі стратегічної дев'ятки, такі, в тому числі, в яку входить Турчинов, вони важливі для ухвалення рішень Петром Олексійовичем?
Для того, щоб ухвалювати рішення, потрібно мати тестікули, ще раз наголошую. Тобто по-народному яйця. Якщо їх нема, то вже пришиєш і не буде, розумієш? Якщо нема, то мозок ніколи не замінював яйця. Яйця – це рішучість, мозок – це раціональність. Андрогінність, зрештою. Тобто має бути чоловік – це чоловік. Це ж не баба якась. Не можна бути тим і тим. Ну, можна, історія знає такі випадки, але це не Фарінелі Кастрат, це президент України.
Це ти про Савченко?
Так. І тут я ще раз кажу, це не те, що боляче дивитися навіть, ти розумієш, що це безвихідно. Ну, історія знає такі випадки. Ну, скажімо, от згадав Стуса, ну так, ну, система засуджувала, все ж таки повністю знищити свідомість у людей, дух, ну, неможливо, тому що воно десь вилізе все одно, в якомусь іншому вигляді. Тобто, якщо не Ільмі Умеров буде, як тебе сина звати?
Ескендер.
Іскандер якийсь буде. Іскандер Пашаєв. Потім осяяння до нього прийде, і він скаже, я кримський татарин, я хочу жити на своїй історичній батьківщині. В Криму. Хочу жити в Ялті. А ти геть з України, москаль некрасивий. Геть. І це, ну, це природньо. Українці скільки не нищили, ну є люди притомні, вони з'являються, як ти не хочеш. Тому що людина, якщо мислить логічно, вона стає націоналістом.
Угу.
Як ти не крути.
Дві паралельні реальності. В один той самий час відбувається те, що кримські татари роблять подвиг тим, що залишаються самими собою і ще більшими українцями, ніж ми всі тут. А в цей же час наші політики не те, що самими собою бути не можуть, вони навіть людьми бути не можуть. Вони не є людьми навіть.
Ну, я тут не можу не погодитися і все.